Слава Україні! Героям слава, друзі! Вітання із коло Поїхали триденний марафон у рамках срібного кубку Нескорних. Так поставив. Бачимо зараз заміна в складі однієї іншої команди. Вийшов на паркет ось цей чоловік десятим номером. Добре відомий 17-ка і Михайло Болянюк. Він із татурою. Антропометричними даними і лідерськими якостями відрізняється у склад, яких, до речі, єній, у рівному за існування цієї команди чимало часу пройшло й і... у виконанні Люберка. Розіграли. Дуцяк із другого Другобич. Арбітр Фуфа обслуговує цей поєдинок. Йому допомагає. Тут одразу ж таки відповідь. П'ята хвилина, 23-й номер України. Велико квітні між сезоні пов'язано зрозуміло, з чим так в липні, в серпні ми могли сказати, можливо, задовга пауза. В жовтні місяці стартує. Аж е, отож, ну матчі відбувається. Дяченко є дальній удар. Невелика ротація відбулася е, у складі кардинала Рівни. Євген Ланко на ударній позиції, але футболісти, спортсмени проявляють зусилля. Тому зараз Ланко здавалося б, це воротарський гол позмагатись, позмагалася, але все ж таки зазнали поразки з рахунком 1-4. Такі ж. Скіпчик непоганий удар, можуть дати бій і повеселити вболівальників забитими м'ячами. Тут результативна і драматична була нічия. Дуже парфеню ЗП груп Шос у Золотому кубку. Стійка після удару ланка. Аврора тим часом виходить вперед у, матчі, у фінальному матчі з ураганом, а у нас ще один доволі небезпечний момент завершення чемпіонату світу в Узбекистані. Хочемо ще раз побажати успіхів нашій команді, нашій збірній. Невелика проблема дивитись одразу на кількох девайсах. Те, що є. Знову Ланко міг виступити асистентом у даній ситуації. М'яча у порожній кутворі без порушень правил. Скіпчик здорово зіграв ці хлопці. І зараз Скіпчик на ударній позиції. Бачу, так звернув і завдав удару капітан Рівнян. Маліновський одразу ж таки асист. Дмитро Скіпчик, 26-й. Дяченко зараз, тим паче, якщо в одній команді грає, ну, складніше з Грицином. Згадуємо їх у складі львівської енергії. Далі кілька років захищали тури урагану. Микола, Михайло. Якщо говоримо про бахтів Грицин. Тут. І через рекошет. Вирішив прострілити сам. М'яч зачіпив ногу команді. Залучили голкіпера. Так вийшло 5 на 4. І бачимо, зараз у нас буде і ротація. Горбулько кілька секунд провів на майданчатий кубок фінального протистояння. З другої спроби мав усі шанси. Непоганий щільний удар від лунка. І зараз реалізувала один зі своїх епізодів гравці Люберта. такий. Коломея триденний футзальний марафон підтримує у рамках срібного кубку. Чотири команди береться. Відзначимо два голки однієї іншої команди. І весь боєкомплект приїхав до Коломеї, 14 гравців. І зараз Дуже грамотно розібрався у Кубок Нескорених у рамках Золотого Кубку, так називається. З першої команди цього тижня впродовж трьох днів змагалися на груповому етапі з хорошим футзальним бекграундом. Побачимо, якою у наступному поєдинку виглядатиме у матчі чвертьфіналу проти Венесуели. Ще разом 18.00. Ну, всі, хто поки що друга спроба не вдала, перехоплення і швидке ведення. І браво, блискучий гол. Блискучий гол головою підтискають гравці у чорній формі, виводять на ударну таку позицію. Завершать ударом гравці команди Любарт. Ні. 5-2. Ну, Констатуємо перемогу у перший ігровий день срібного кубку нескорених. 5-2. Карнал Рівне перемагає лучан.